Хочеш керувати світлом одним дотиком? Сенсорні розетки Livolo – це комфорт та стиль у твоєму домі. І, як завжди, у кінці цікавий момент. Механізм Livolo установлюється у звичайний круглий підрозетник. Кріпиться він за допомогою гвинтів. Про покриття – гартоване скло. Воно не б'ється. Сенсорний вимикач із скло. Пластикова серединка, якщо клавіша. Крім того, що тут є підсвітка, вимикачем можна керувати дистанційно. У Livolo є велика палітра кольорів. Рамки універсальні, максимально 5 місць. А ось так Livolo виглядає в дизайні. Синім світиться, коли світильник виключений, і підсвіточка міняється на червону, коли світильник увімкнено. Цікавий момент. У Livolo є механізм прохідного вимикача, який перетворюється за допомогою спеціального програмування на перехресний вимикач. Кому цікаво, пишіть у Дірект. На моїй сторінці знайдеш більше, тож підписуйся, і ми з тобою побачимось знову.